Привіт! Це проект «Погляд на життя під новим кутом» на каналі «За межами шуму». У цьому проєкті ми не повчаємо, а спостерігаємо, не драматизуємо, а помічаємо. І головне – слухаємо. Тут ви почуєте озвучені історії з реального життя. Знайомі, іноді смішні, іноді ніякові, але завжди з глибшим змістом. Це психологічний проєкт, який допомагає подивитись на буденні ситуації з іншого ракурсу. Бо коли бачиш щось збоку, легше зрозуміти, як правильно реагувати. Не на автоматі, а свідомо. Тож, слухаємо нову історію і обов'язково коментуємо після прослуховування. Продай свою квартиру. Треба закрити борги мого синочка. У мене відняло мову. Ірина мрійливо дивилась на доньку Марійку. Вони сиділи удвох на затишній, залитій сонцем кухні. Марійка, учениця 11 класу, була в оточенні зошитів, підручників, готувалась до випускних іспитів. Іра не могла стримати гордості за свою дівчинку, та майже всі роки навчалась на відмінно і зараз впевнено йшла до золотої медалі. Ні Марійка, ні її мама особливо не нервували перед іспитами. Обидві знали, що все буде добре, все складеться як треба. Марійка вирішила вступати на філолога. Англійська мова і література завжди були її стихією. Вона обожнювала читати, книги ковтала одна за одною. Знайомі Іри не раз дивувались такій любові до читання, а сама Іра тільки сміялась і раділа, що донька вже знайшла справу до душі. Жили вони чудово. Маленьке тихе містечко, власний будинок, зелень, сонце, чим не мрія. Ну що, як справи? До кухні зайшов Юрій, чоловік Іри, з веселою усмішкою. Знов за книжками. Машунь. Ага, як бачиш, не відриваючись від зошита, відповіла дівчинка. В голосі її звучали легкість і добрий настрій. Та ти ж уже і все і так знаєш. Навіщо ще зубрити, посміявся батька. А, щоб точно вже, без варіантів. Марійка підняла голову і розсміялась. Ось як наберу максимальні бали, тоді подаруєте мені щось круте.
Ого, вже плани будуєш, Іра хихикнула, хитренька, нічого не скажеш. Поспілкували ще трохи, так тепло й по-домашньому. Поїдемо сьогодні в торговий центр. Юра потер руки, наче щось задумав. За взуттям очі Марійки загорілись від передчуття. Ага, кивнула Іра, обіцяли ж тобі чобітки купити. Ура, звісно! Їдьте, а я вас чекатиму з пакунками, аж підстрибнула дівчинка. Хитрунка, розсміявся тата. Ну, чекай, ми швидко. Хвилин за 20 Юра з Ірою вже були зібрані, в куртках, з рюкзаком. Ти готова? Запитав чоловік, скинувши дружину оком. Ага, посміхнулась та, аж раптом задзвонив телефон, різко й голосно. Секунду, Юра витяг з кишені мобільний, на екрані «Мама». Обличчя відразу стало серйозним. Валентина Григорівна, мама Юри, свекруха Іри і бабуся Марійки. Телефонувала рідко, але завжди невчасно і не з найприємнішими новинами. «Алло», – обережно сказав Юра. Іра не чула, що казали в слухавці, але, дивлячись на обличчя чоловіка, одразу зрозуміла – нічого хорошого. «Добре, заїдемо», – відповів Юра і глянув на Іру з втомою в очах, та тільки зітхнула. Свекруха останнім часом дзвонила дедалі частіше, і не щоб просто побалакати, а щоб перекласти на них свої справи. То лампочка перегоріла, то двері скриплять, то щось зламалось. І ось зараз унітаз. Юра сантехнік, тому вибору не було. Подружжя поставило речі назад і переглянулись. Ви не їдете? Марійка або чула розмову, або просто вийшла попрощатись. Пробач, не сьогодні. Іра намагалась посміхатись. Бабусі знову потрібна допомога. То скільки можна? Дівчинка явно розсердилась. А дядько Гена що, більше не живе з нею? Батьки зітхнули і справді. Геннадій, молодший брат Юри, давно жив у мами і, м'яко кажучи, дармоїд. Ледве закінчив коледж, замість роботи взяв купу кредитів на бізнес і все, прогорів. Тепер сидить у матері на шиї, ні копійки не заробляє, цілими днями у телевізор, комп'ютер дивиться. А мама тільки бігає біля нього. Йому вже майже 40, а вона все «мій хлопчик». І от вони знову замість магазину йдуть рятувати.
Ми прийшли, мамо, Юра постарався виглядати бадьоро. Доброго дня! Іра навіть не встигла щось сказати, як свекруха вже почала командувати. Знімайте взуття, унітаз потік, а ти, Ірочка, не сиди без діла, ходи, обід готувати будеш. Юра пішов у ванну, Іра на кухню, по дорозі побачила Геннадія. Сидить на дивані, уткнувся в телевізор, навіть не глянув у їхній бік. І привітник скаже, навіть чи нас і немає, подумала Іра з образою. Так, ось тобі овочі ріж, сказала Валентина Григорівна, а я м'ясо підготую. Добре, майже механічно відповіла Іра. Конфліктів не хотіла, краще мовчки все зробити. Час тягнувся. Тиша, тільки іноді звуки з ванни й телевізора. Ця квартира асоціювалась у Іри з втомою і нудьгою, а її дім з сонцем і теплом. Але ж не кинеш літню людину. Ну, досить, нарешті сказала свекруха. Можна було і краще, але зійде. Іра проігнорувала цю подяку. Сіли за стіл, Юра і Іра разом. Геннадій з мамою навпроти, їли мовчки, навіть розмовляти не хотілося. Ех, раптом зітхнула Валентина Григорівна. Ви, Юрчику і Ірочку, живете собі щасливо, а ми тут ледве виживаємо. Іра прикрила очі, краще б вона мовчала. От, Генусік старався, бідненький, а все марно. Борги його задавили, працює, як віл, але не встигає все виплачувати. Юра з Ірою перезирнулись. Ніхто з них не вірив, що Геннадій взагалі працює. А ще, несподівано змінила тему свекруха, чула, Іро, що тобі квартира у сусідньому місті дісталась від бабусі. Іра відклала виделку. Щось недобре назріває. Так, все вірно, відповіла спокійно. От ти добре, протягнула свекруха, глянувши в очі. Продай її. Гіні борги треба погасити. Іра аж завмерла. Перевела погляд на чоловіка. Той виглядав не менш здивованим. Вибачте, перепитала вона. Все просто, вам не збідніти, а ми з Генусиком і так ледь зводимо кінці з кінцями.
Ми з Юрою вирішили, що квартиру віддамо Марійці, спокійно відповіла Іра. Вона ж вступає саме в вуз у тому місці. І, до речі, Марійка йде на медаль. Теж мені медалістка, відмахнулась свекруха. Квартира не медаль, нехай у гуртожитку живе. Нічого їй розкішну хату мати. А Генусік не міг би часом сам щось вирішити у своєму житті? Ану, припини, підняла голос свекруха. Він мій син, і я йому допомагаю. І тут раптом Юра встав і спокійно, але твердо сказав: Мамо, вистачить. Гені майже 40. Він здоровий мужик, а веде себе як дитина, і ти йому в цьому тільки сприяєш, нехай сам розбирається зі своїми справами. Юро! Іра, ходімо, ми вже нагостювались. Дякую за обід, додала Іра. Ідіть, закричала свекруха, обійдемось. Прекрасно, відповів Юра, і вони пішли. Відтоді дзвінків більше не було. Ні від мами, ні від Геннадія, і Юрі з Ірою було тільки легше. Жодних доручень, жодних обвинувачень. Жили собі спокійно втрьох, будували плани на майбутнє. Але тиша тривала недовго. Якось на кухні пролунав телефонний дзвінок. Юра глянув на екран. «Мама!» Іра підняла брови. «Бери. Цікаво вже, що скаже». Юра зітхнув і натиснув «Відповісти». «Привіт, мамо». «О, Юрчику, як ви там, щасливчики? Марійка вже у своїй хоромині живе?» «Мамо, спокійніше. У нас все добре. Марійка здала всі іспити, отримала відмінні бали, живе ще з нами». «А, хвалишся? Забув, як зрадив рідного брата, з боргами його залишив, невдячний. Мама, ти дзвониш просто так посваритись чи щось хочеш?» «Ага, є одна справа. Моя квартира, вона ж мала бути твоєю, так? Ну, щось таке ніби було. Так от тепер вона Генусіка, я її на нього переписала. Все, не отримав ти нічого. Гаразд, як скажеш, маєш право. Що, і це все?
Ти не будеш скандалити? Мама, в нас вечеря, мушу допомагати Ірі. Усього тобі доброго. Прощавай, зрадник. І тобі не хворіти, спокійно завершив розмову Юра. Настала тиша. Ти не засмутився? Запитала Іра. Навпаки, радію. З нею ні. Мені нічого не треба, у мене вже є все найкраще. Він підійшов, обійняв Іру, Марійку та засміялась. Іра поцілувала його в щоку. За вікном світило сонце. Марійка вступила до омріяного університету і переїхала у свою квартиру. Часто дзвонила батькам, розповідала, як справи. А зі своєю бабусею не спілкувалась, як і Іра з Юрою. Але їхня сім'я відчувала тільки одне – спокій і впевненість у тому, що все в них буде добре. Ось така історія сьогодні у нас була. Напишіть в коментарях, як ця історія зачепила саме вас. Що ви думаєте з огляду на цю ситуацію. А ще краще поділіться своєю, бо ми всі час від часу потребуємо свіжого кута зору. Ставте вподобайку, якщо відгукнулось, і не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступний погляд на життя під новим кутом.